Величезна черга вишукалася зранку біля однієї з лікарень Дніпра. Здати кров приїхали сотні людей. Охочих поділитися кров'ю з пораненими бійцями виявилося стільки, що прийом донорів розподілили протягом всього дня.
І сьогодні величезна акція, на яку приїхали із Жовтих Вод, з інших міст нашої області. Приїхали спортсмени, три олімпійські чемпіони. Приїхали наші воїни університету внутрішніх справ. Я думаю, що ця кров, яку ми сьогодні здамо, обов'язково врятує сотні людських життів.
Серед учасників акції спортсмени, які дивують світ своїми перемогами. Так на День донора приїхала українська веслувальниця, олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи Анастасія Коженкова.
Це так треба. Це, я вважаю, це до кожної людини приходити, допомагати раненим, не тільки солдатам, але й в цілому людям, які потребують крові, тому що нас зараз ми маємо бути найбільш сплоченими. І я вважаю, що якщо ти можеш прийти допомогти, здати частину там своєї крові, це не велика якась жертва чи ще щось, це потреба, яку малою кров'ю ми можемо допомогти людям, які потребують цього.
Разом із своїми вихованцями прийшов і заслужений тренер України із дзюдо Анатолій Пирог.
Ну как не прийти, вот, сюда пришел, сердце болит.
Ну як не прийти, сюди прийшов, серце болить.
Почему?
Чому? Тому що ми тут живемо красиво, живемо начебто мирно, але завдяки ось тим хлопцям, які нас там захищають, роблять все можливе і неможливе, щоб ми все-таки жили нормально, по-людськи.
Потому что вот мы здесь вот, живем красиво, живем вроде мирно, но благодаря вот этим ребятам, которые нас там защищают, делают все возможное и невозможное, чтобы мы все-таки жили по-нормально, по-людски.
У черзі на реєстрацію донорів велика кількість студентів. Валерія прийшла здавати кров вперше.
На цей раз я прийшла вперше і думаю, що далі буду також допомагати нашим воїнам, тому що я вважаю, що це благородна справа. Кожна людина має хоч трішечки допомагати нашим воїнам, тому що, наскільки я вважаю, наша кров може врятувати життя інших людей.
Від початку повномасштабного вторгнення тут же перелили одинадцять тонн крові, звітують у лікарні. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.